Привет. Ну ты же одета, они не сняли.
Так, вітаю, друзі.
Не, нет. Они тебе тогда спиной.
Всі спеціалісти. <laughs> Ви собрались всі спеціалісти?
А? Когда голые ноги, то да, а так
Так, друзі, вітаємо. Ми на полі з ріпаком. Ріпак вже у фазі бутонізації, але у нас було відкрите питання з гулявником. Ми працювали осенью, минулою осенью на посівах ріпаку аналогом євролайтинга. Ну тут, можливо, воно не зачепило навіть і осенью. А ось отут, бачите, да? Після дії є. От. Я думаю, що є після дії, але температури, температури низькі, не дали змоги євролайтингу е, працювати, коли у нас тепла зима і пішла... Вадим, Вадим, вийде на край поля, так підемо. Тут уже проводило оприскування. Вадим, йдемо от цією дорожкою. Так, і от бачите, да, там де, тобто після дії є, але ми е, зараз додали аналог е, пульсару, це укровітовський імівіт, і по пів вісімсот грам ми додамо сюди, е, ну, у цих посівах до бору. Е, ви всі вже знаєте, що це поле у нас постійно страждає навіть зараз, вже по весні. Люди продовжують тут, не можуть вони, или не хочуть, или не можуть. Коротше, от бачите, да, от такий кут, соток сорок, може чуть більше, ось тут. Худоба постійно тут. І на тому краю теж. Тобто, тобто десь гектар у нас кожний рік пошкоджують вівці і корови. Я гадаю, що пройде час і цього точно буде. От бачите, вже по вегетації. Ну, що зробимо? Просто коли ми тут, поряд з полем, бачу нашу машину, ну, ще ні разу не випустили. Чого, ну, значить, ви можете доглядати за своїми тваринами, а коли нас нема, то, то все. Так, наша тема про ріпак. Е, у фазі бутонізації Рішили отримати, ой, зробити пульсаром, о, ще й вітки. Звідки воно тут? Хтось дерева пиляв собі. Тож треба було аж сюди таскати. І ми бачимо, що тут оцей ріпак, який почав цвісти, він загине. Пульсар його знищить. Дивіться. Ми додали бору, але він... Давайте ми його запам'ятаємо і побачимо потім, загине він чи ні. А ці вітки ми зараз витягнемо з поля. Тобто, запам'ятовуємо, ми додали бору і пульсар. Оця гілочка, потім прийдемо, перевіримо. Все, йдемо далі. Так, друзі, вітаємо ще раз на полі з ріпаком. Повним ходом, поле no-till, нічого не наліпає, як бачите, не скатує. Ми єдині тут ноутільщики і єдині, хто може зайти у поле і з насиченою вологою робити своє діло. А наше діло таке, що е, ріпак от-от вже деякими місцями починає цвісти. А у нас було невирішене питання з дводольними сорняками. Ви бачите, що шкідники теж розгулялися на, на полі. І в фазі бутонізації хочеться внести бору до цвітіння. Тому, друзі, ми зайшли і працюємо.